Колись у серці Європи з'явився символ гніту та розділення – Берлінська стіна. Офіційно її будували для захисту. Насправді це була система контролю – бетон, колючий дріт, вежі, прожектори і кулемети. Людей не просто відгородили, їм нав'язували любов до режиму звичаями, пропагандою і страхом. По радіо, у школах, по телевізору повторювали одне й те саме: ми піклуємось про вас, ми захищаємо вас. А тим часом на кордоні стояли солдати зі зброєю, не з боку заходу, зі сторони сходу. Вони мали наказ зупиняти втечу будь-якою ціною. Це не була профілактика, це була смертельна пастка. Людей стріляли, коли ті намагалися вибрати свободу. Людей садили в тюрми, ще й примушували мовчати, тому що вільна воля там була розмінна монета, її просто вилучили. За різними оцінками, під час спроб втеч і в спробах перейти кордони загинули сотні людей. Це не була статистика, це були батьки, матері, діти, люди, що обирали свободу і за це були знищені. Їхнє обличчя, їхні історії – це нагадування про те, чим обертається примус і ненав'язана любов владою. Сьогодні ми бачимо моторошні паралелі. Та сама риторика захисту, ті самі виправдання, тільки тепер це звучить звідти, звідки йде війна проти України. Під виглядом захисту вони окуповують території, викрадають дітей, арештовують і вбивають цивільних. Під виглядом піклування ізолюють людей від правди, засипають їх брехнею і страхом. Але історія показує одну просту річ. Насильно любити не можна, насильно тримати людей у неволі неможливо вічно. Берлінська стіна здавалась непохитною, і все ж одного дня вона впала. Люди кинулись один одному в обійми, плакали від полегшення і радості. Ми віримо, той самий шлях можливий і для України. Свобода повертається, стіни падають, і за тих, хто віддав життя за свободу, за тих, кого вбивали лише за бажання жити вільно, ми пам'ятаємо і боремося далі. Сьогодні Німеччина святкує єдність. Ми святкуємо разом і віримо, що колись так само святкуватиме й Україна. День єдності, День миру, День волі. Бо свобода сильніша за будь-яку стіну.